Кривбасбаскет повів у серії за п'яте-шосте місця української суперліги, здобувши дві домашні перемоги над "Говерлою". За словами наставника івано-франківців Євгена Мурзіна, його команда втомилася, до того ж свою роль зіграла коротка лава запасних. У Кривому Розі ведмеді досить добре зіграли в захисті, але в нападі були певні проблеми. В обидвох поєдинках івано-франківці закинули по шістдесят п'ять очок, натомість пропустивши на дев'ять і тринадцять пунктів відповідно у п'ятницю та неділю. Однак "Говерла" просто так здаватися не збирається і перед власними вболівальниками буде показувати на все, що здатна. Серія, у якій попереду криворіжці два нуль, переїздить до Івано-Франківська. У середу ввечері відбудеться третій поєдинок, а в разі перемоги "Говерла" четверта гра у п'ятницю також пройде на майданчику коледжу фізвиховання. У середу відбудеться також третій поєдинок фінальної серії. Після двох матчів "Будівельника" з "Азовмашем" у Києві рахунок нічийний один один. Дві наступні гри пройдуть в Маріуполі. У бронзовому протистоянні «Ферро-ЗНТУ» та БК «Київ» запоріжці перед виїздом до столиці України повели в серії два нуль.